Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У військовій частині двадцять два шістдесят дев'ять пройшли урочистості з нагоди Дня захисника України. В Олександрії відзначили почесних громадян міста. Кримінальна статистика минулого тижня. Сюжет із поліції. чотирнадцятого жовтня відзначається потрійне свято – День українського козацтва, Покрова Святої Богородиці, а ще День захисника України. Дата обрана не випадково, адже свято нероздільно пов'язане з розвитком українського війська та його військових традицій. У цей день українці вшановують воїнів, які в різні часи обороняли і обороняють нашу незалежність і територіальну цілісність. Усіх захисників України, незалежно від службового становища та статі. Напередодні Дня захисника України урочисті заходи пройшли і у військовій частині двадцять два шістдесят дев'ять. Урочистості з нагоди Дня захисника України, який відзначається чотирнадцятого жовтня, пройшли на плацу військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Участь у них взяв особовий склад, міський голова, а також члени ветеранської організації.
І недаремно вибрано саме цей день. Цей день є Днем українського козацтва і Покрови Пресвятої Богородиці. Для хоробрих, відважних воїнів Покрова Пресвятої Богородиці завжди була покровительницею. І недаремно всі мужні, хоробрі воїни були під покровом Богородиці.
Зі святом військовослужбовців привітав Степан Цапюк.
Місто пишається нашою військовою частиною тим, що вона пройшла славним бойовий путь в годи Великої Вітчизняної війни, а зараз захищає цілісність і незалежність нашої держави. Я виражаю вам вдячність від цього міста за активну участь в військово-патріотичному вихованню нашої молоді. В цей день я бажаю всім вам, по-перше, міцного здоров'я, благополуччя, удачі, щоб у кожній вашій родині була віра, надія та любов, а також мирного, безхмарного над нами неба.
Кращих військових з нагоди свята відзначили грамотами, подяками, а також відомчою заохочувальною відзнакою ветеран служби. Її отримали ті, хто має вислугу двадцять п'ять і більше календарних років.
Без військовослужбовця, без захисника України не Було б мирного життя. Це показує на Сході. Там, де нема вас, на лінії розмежування, там не працюють ні заводи, ні фабрики. Ви даєте можливість нам працювати. І з задоволенням ми отримали інформацію, ветерани, про те, що в нашу військову частину йдуть з великим задоволенням служити молодь. І, на, мабуть, до сих пір служить в нашій військовій частині солдатик, який в воєнкоматі попросився, хоч, хочу служити в Національній гвардії і в місті Олександрія. Це говорить про те, що ви правильно в тому напрямку працюєте, в тому напрямку е, працює командування військової частини. І ми впевнені, що і в подальшому ви будете працювати так. Зі святом вас!
Пам'ять загиблих героїв під час урочистостей вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятних знаків. Служити державі з гідністю і честю – це не єдине завдання, яке щодня виконують військовослужбовці військової частини.
двадцять п'ять років я вже прослужив в військовій частині, тому наш, наш підрозділ технічна експлуатаційна частина займається виконанням регламентних робіт. Тобто, якщо вертольот ми не справляємо, то польотів не буде. Все це головне призначення нашого підрозділу.
Урочистості з нагоди свята завершились маршем справжніх символів нашої держави – сильних, мужніх та відважних захисників України. В Олександрії щороку до Дня міста відзначають почесних громадян Олександрії, яким на урочистостях дарують пам'ятні подарунки. Сьогодні у місті почесних громадян одинадцять, ще двадцять дев'ять відійшли у вічність. Святкувань цього разу не було через пандемію коронавірусу. А відзначити кращих із кращих вирішили напередодні Покрови.
Міський голова та секретар міської ради особисто привітали удостоєних цього високого звання олександрійців.
Почетного гражданина мне присвоили в тысяча девятьсот девяносто девятом году. Я был тогда депутатом, стал депутатом уже три года. Вот. И решением, э, городского совета было присвоено звание мне. Приехал сюда, в Александрию, после окончания института, э, в тысяча девятьсот шестьдесят третьем году.
в хирургическое отделение. И с тех пор работаю до сих пор.
Як і Олександр Холодов, Григорій Абажей вітання приймав на робочому місці, до речі, багато років незмінному.
Я дуже вдячний, що удостоївся такого звання. Це дуже високе звання, яке може бути най- найвище в нашому місті.
Особисто завітали і до ветеранів. Це Томіліна Лідія Марківна та Горобець Василь Трифонович, одні з найдосвідченіших почесних громадян міста. Враховуючи карантинну ситуацію, спілкування звели до мінімуму.
В цьому році ми не святкували День нашого міста от, із-за заболівання на коронавірус. Ми от, прийняли таке рішення, що вітати наших почесних громадян в День захисника України, а також в День православного нашого свята Покрови Пресвятої Богородиці. Тому сьогодні виконали таку місію і поздоровили наших почесних громадян міста.
На минулому тижні правоохоронці викрили злочинців, які здійснили майнові крадіжки з приватних домоволодінь. Серед наживи зловмисників опинилися не тільки особисті побутові речі, а й садовий інструмент та металеві частини пічного опалення. Також мав місце і випадок шахрайства. Докладніше про злочини у наступному сюжеті. Покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років загрожує сорокасемирічному раніше судимому мешканцю міста за скоєння крадіжки з дачного будинку.
двадцять восьмого вересня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від п'ятдесятивосьмирічного мешканця міста про те, що в період часу з липня місяця невідома особа проникла до дачного будинку в одному з кооперативів міста, звідки викрала особисті побутові речі заявника, чим спричинила майнову шкоду на суму близько три тисячі гривень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів в скоєному злочині було викрито сорокасемирічного раніше судимого мешканця міста. За фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
На початку жовтня правоохоронці встановили особу злочинця, який здійснив подібне правопорушення, привласнивши собі речі з приватного домоволодіння.
четвертого жовтня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від сімдесятичотирирічної мешканки міста про те, що того ж дня невідома особа проникла до будинку за місцем її мешкання, звідки викрала садовий інструмент, посуд та металеві частини пічного опалення, що спричинила майнову шкоду на суму близько три тисячі гривень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів в скоєнні злочину було викрито сорокадворічного мешканця міста, який раніше був судимий.
Також минулого тижня мав місце й випадок шахрайства.
шостого жовтня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від сорокаоднорічного мешканця міста про те, що п'ятого жовтня малознайома йому жінка взяла в оренду належний йому велосипед марки «Ровер» та до теперішнього часу не повернула, чим спричинила матеріальну шкоду на суму шість з половиною тисяч гривень.
В ході проведення слідчо-розшукових заходів в скоєнні даного злочину було викрито тридцятирічну мешканку міста. За фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство».
дев'ятого жовтня працівники Олександрійського відділу поліції під час профілактичного відпрацювання міста задокументували двадцять чотири факти порушення адмінзаконодавства. Серед них продаж слабоалкогольних напоїв неповнолітнім, а також незаконне придбання та зберігання самогону. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.